Привіт. А подивіться, що я маю. Довжина від центру 86 см, тобто 1,72 м повна довжина. Ну, тут треба отак от побачити, щоб воно дійсно по центру. Так. І зберігається, да, 86. Це лопасті, які мені надав для тесту пан Сергій з Бородянки. Так. Вони без оригінального хабу, тому мені довелося щось вигадувати, видумувати. Я взяв стандартний дефолтний трилопатний хаб від малютки S3, так, і прикрутив його на ножик від чого це? Від мотокоси. Стандартний такий, тоненький він насправді. І я не рекомендую так робити на постійно в жодному разі, тому що він занадто тонкий. Але мені, оскільки задача перевірити всього-навсього старт, коли стартуватиме мій поточний п'ятилопатний вітряк, і чи буде на трьох лопатах дійсно це краще працювати з більшим діаметром і з отаким от вигином, тому що сама лопасть, якщо подивитися, бачите, який профіль, да? Наскільки вона має там на самому початку відмінність у куті. Тут дуже серйозний кут, і старт, відповідно, має бути суттєво швидший. Але сам профіль лопасті дуже добрий, якби, тобто, подивіться, якби, тобто, ну, щось вони якби знають і вміють. Єдине, що оцей кінчик, він буде давати шум. Це однозначно, це очевидно. Ну, така от особливість у них якби є. От. І, ну що ж, треба піти попробувати. Нагадаю теоретичні розрахунки. П'ятилопатний мав стартувати на 3,85 метрів на секунду, по факту десь на 4,1, 4,2 ми бачили старт. А цей має стартувати десь на 3,1, 3,2, 3,1 скоріше. А як буде по факту? Ну, от сьогодні якраз такий ледь вітер є, тому пішли, спробую причепити і перевіримо. Якраз десь в районі 3 з хвостиком метрів на секунду є. Може, з поривчиками невеличкими, тому що бачив, що великий крутиться. Он там його видно. У вікно. Є обертання трошки. Ну, а малий, звичайно, що поки що стоїть. Так, і... Ну, зараз причепимо, та й все буде видно. Все буде видно, все буде очевидно, все буде явно. Знову ж таки, мені тільки на короткий тест. Тобто не думайте, що я так залишу на постійно. Ні, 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 в жодному разі ні. Побачимо, що буде і чи воно себе виправдає. І так, перш ніж ставити його на заміну, треба поставити у нас вітрячок у гальмо. Нагадаю, цей контролер, він досить непогано гальмує. Він не замикає обмотки, як вам деякі спеціалісти в лапках розказують. Він скидає все навантаження при гальмі сюди.
В Dump Load резистор. Бачите, от він підключений до мене до DD. Так? І ну, це треба робити таким чином, вигальмовувати вітрячок дуже просто. <laughs> Просто ставити його в тормоз і все. І можете обслуговувати. Не треба вам ніякі додаткові речі, апарати. Ну, якби це комфортно. Пішов міняти хаб.
І так, дивіться. Подовживши хвостика трошки, звичайно, прикрутивши тупо кусок якби, плоского листа. От, і результат очевидний. Він став краще позиціонуватися по вітру, якби так, ну але не в тому суть. Старт, 3 з хвостиком, 3-0, 3-1. 3-0, 3-1 він стартує, починає певне обертання, він не зупиняється на цій швидкості, так, і пориви, оскільки до 4, то він розганяється, ну, значно краще, так, звичайно, що це не обороти, бо це не висота, він трошки все одно знаходиться в тіні, так, до нього вітер не весь долітає, але тим не менше. Пам'ятаєте, на п'ятилопатнику <laughs> 1-2 Вт було, да? На 12-вольтовій системі. Я ще нічого не міняв, я ще не перепідключив ці, це наступний крок зараз буду робити. Так, але отут уже на вітрі 3 ми маємо 1 Вт, так? І я бачив набагато більше, я бачив навіть до 5, до 6, до 7. Доходило. Як тільки поривчик, воно зростає. Спробую зловити, як тільки буде щось, то покажу. О, хоча бачите, ну треба, щоб скакнуло вище 10 вольт. 10-11 вольт, тоді якби відбір більший. Тоді дійсно якби іде швидше. Але ну, ключове це, щоб його не душив контролер, це перейти на 24-вольтову систему. Але це вже результат, це вже непогано. Тобто, бачите, крок за кроком добитися якогось чуда можна. Хоча це, звісно, іграшки. Звичайно, краще зразу купити щось отаке, нормальне і не морочити собі голову. Але це іграшка, так, тому а чого би і не погратися? От бачите, вітер 2,7, 3,1, перескочив зараз на 3,1, а він обороти не скидає, він продовжує обертання. Тобто йому потрібен гвинт 1,7. Все, це очевидно, це якби зрозуміло. От якби і відповідь на питання. Що краще, п'ятилопатник чи трилопатник? Ніяких трилопатників. Ой, перепрошую, ніяких п'ятилопатників. Не мають вони <clears throat> того ефекту. Так і, ну, як на мене, результат очевидний. Перекидаю на 24 вольтовку і показую ще раз, що буде. Ні, ну цей результат я вважаю фантастичним. Бачите, який вітер? 2,2. І він не зупиняється. Тобто так, йому для старту треба десь в районі 3, але продовжується обертання підтримуватися навіть до 2, навіть на 2 метрах з хвостиком на секунду. Якби. Ну, можливо, зараз він затухне, тому що я бачу по погодній станції, що вона зупиняється також, так? І, ну, це такий вітер. Нічого з цим не зробиш. Да, він зупиняється. Але все одно, дуже не хотячи, дуже не здається. О, зараз вітер дійсно впав до 1,6. А обертання все ще є. Ну, можливо, буде повна зупинка, а може і не буде. Хто його знає. О, ні, не буде. Він продовжує підтримувати, і тільки зараз якийсь подмух піде далі.
Він почне розганятися. 1,7. Тримає. Тримає. От пішов подмух і він пішов на розгон. Отак от. Різниця колосальна. Колосальна.
Ну і що цікаво, я ж таки вже підключив простий варіант 24-вольтової системи, так? Зараз будемо пробувати ловити. О! В чому різниця? От тільки що, може, встигли помітити, може ні, на 10 вольтах замість 7, на 10 вольтах тепер стартує відбір потужності. От чому особливість, от чому різниця. Тобто дає йому більше розкрутитися. От яка особливість. Бачили, от нижче 10 впало, пропало. Навіть на 11. О. А ну ще раз послідкуємо, може буде падати, може не буде. Коли ж починається старт відбору потужності, ну, напруга, якби вітер був якби нормальний, бо він такий, ну, в межах 3 метрів на секунду, то більше, то менше, то менше, то більше. Ну, навіть більше 3 навряд чи є. 11, все-таки 11. Бачите, чітко 11 включається чардж. Ну, це непогано. Було б добре, якби ще, звичайно, це можна було налаштовувати, я б його взагалі виставив десь з 15 вольт. Але, ну, і 11 це теж дуже непогано, я вважаю. Відповідно, що ми маємо? Ну, ампери воно тримає маленькі, так, це очевидно. Ну що ж, залишилось дочекатися трошки якогось більшого подмуху, щоб показати, що дійсно якісь вати з цього можуть бути. На 20, 24 вольтах, так, ну бо зараз такий, якби, вітер дурний, маленький. Хай воно трошки повисить, сьогодні там обіцяю чуть більше, буде 4-5, може щось покажу. От. Але наразі результатом старту, якби я задоволений, це означає, що треба все-таки трилопатник, а не п'ятилопатник. Краще більшого діаметру трилопатник, ніж п'ятилопатник меншого діаметру. Однозначно, що б хто не казав. Знаєте, що мені подобається? Мені подобається те, що він дає йому розігнатися. Тобто я розумію прекрасно, що у мене хаб якби самоділкін в гірших своїх можливостях, так? Але коли йде розгон до 17-18 вольт, дуже нормально зростають вати. Тобто, ну, все, що треба, це заводські нормальні або нормально зроблені компоненти. Я це робив на колінці, тому якби в мене ситуація така. Але, ну, до контролера, до того, як він відпрацьовує зі струмом, з кривою, скажімо так, своєї розгону, в мене претензій наразі немає. Він дає вітряку розкрутитись, дає. Тобто, ну, от ви бачили, да? Тобто з 11 старт заряд на 24-вольтовій системі, до моменту до 18 вольт, ну, я не бачив, щоб він піднімав струм. Він його робить максимум там 0,3 ампери, він його не задирає, не піднімає дуже сильно забагато. І це насправді хороший сигнал, тобто на заводському компоненті він працюватиме значно краще. От бачите, от було 15 вольт, ви бачили, що там було 0,2 ампери. От, зараз спробую зловити ще, коли буде трошки більше.
А, 15, от, пішов розгон якийсь, не видно. Бачите, 17,7, майже 18 вольт, 4 Вт, 5 Вт. Да? Ампери 0,2. Все те саме, він не дає йому, якби, ну, точніше, він нормально дає йому розкрутитись. Чому він у мене не розкручується? Причина дуже проста. Тому що він знаходиться у вітровій тіні за сонячною станцією. Так, от завтра вітер буде з іншої сторони, абсолютно з протилежної сторони дути. От там побачимо, що з цього взагалі вийде. Ну і друге, хаб зроблений, я вже казав, на колінці, тому якби якість виконання така собі. Є дисбаланс, звичайно, що це повністю побороти не можна, але ну, я це усвідомлюю, тому що моя задача інша. Моя задача перевірити, а що ж взагалі, які можливості. На заводському варіанті, на нормальному хабі все буде зашибісь. Так що отак. Але навіть в таких умовах, ну, дуже-дуже непогано. І так дивимось. Коли напруга зростає нормально, то там і вати більші вже, так? Треба, щоб поза 20 вольт було. Тоді і вати кращі. Максимум, що я бачив сьогодні, це 30, але це було 25 з хвостом вольт. От, і це якби адекватно, це якби нормально. Не забувайте, що ну, у мене ж сетап такий тестовий, і саме тому я і ловлю зараз оці пікові значення, тому що я прекрасно розумію, що воно має бути встановлено все інакше. На постійно. От, ну, давайте зробимо ще дві штуки сьогодні. Я все-таки ще раз з 24 вольт перекину на 12. Так, щоб ми побачили різницю, буде вона чи не буде по видачі. Тобто тут максимум, що мені вдалося, ну, зафільмувати вдалося 25, я бачив 30. Це в якомусь там пориві, коли він чітко став і нормально сидів. Це поки що, так, тому що такі, о, може зараз щось буде більше, ні, 15 показало максимум. От. Ну, але все одно непогано, якби це для такого вітру в районі 5 метрів на секунду, для такого вітрячка і хаба з офігенним розбалансуванням, насправді, це дуже добре. Значить, і два моменти. Перший, перекину назад на 12-вольтову систему, подивимося, чи буде і зараз різниця, так? І поставлю п'ятилопатничок назад, побачимо теж, чи буде різниця. Все те саме, тільки на 12 вольт. Так, оця стара батарейка. І сходу бачимо значно більші вати на виході. Чому? Да тому що заряд починається раніше і, відповідно, відбір потужності, ну, теж він регулює, він додає значно більше ампер на меншій напрузі. Ну, це означає, що також і втрати через кабель оцей <clears throat> 1,5 мм квадратних теж суттєво більші, але от бачите, Результат такий. Ну, пам'ятаєте, п'ятилопатник, він не міг його розігнати, так, взагалі. Ну, більше двох, там, трьох не вдавалось витиснути в нормальному режимі, тобто не відпускаючи його і так далі, а в нормальному режимі більше 2-3 Вт не було неможливо. А тут зараз на вітрі в районі 4 з хвостиком, от, будь ласка, цілком проскакує і 8, і 7, і 10, і 15 навіть було, ми бачили. Тому це таке, це, ну, є різниця в лопастях в першу чергу. Тобто це той момент, коли трилопатник, ну, набагато краще за п'ятилопатник. Ну, не питання, зараз його причепимо назад, п'ятилопатник, і все перевіримо, все побачимо.
І так, п'ятилопатник висить, ледве крутиться
на отакому от вітрі.
Ледве крутиться. Ну, значить,
там 1 Вт, скоріше за все. Ну, давайте ще раз ж перевіримо. На 12 вольтах. Та, ну, ледь-ледь, ну, насправді навіть. Все, зупинився. Хе-хе. Коротше, нема що його навіть перевіряти, насправді, чесно. Все, значить, я навіть не буду порівнювати п'ятилопатник, якщо чесно,
на 12 і на 24 вольта. Це не має жодного сенсу. Він ледве крутиться, він, ну,
на 5 метрах він ледь обертається. Ну, це ж дурниця.
Що тут порівнювати? 5,6 стоїть. Що тут думати, як то кажуть, да? Чіпляю назад трилопатник і 24-вольтову систему і спостерігаємо в трошки довшому періоду. Тобто сьогодні дивимось, поки вітер південний, але він блочиться, він трошки мішає, а завтра буде чистий з протилежного боку, от тоді буде цікаво. О, стоп, стартанув, ні, нічого собі. Ні, недостатньо. Ні, знімаю його. Як то кажуть, що тут порівнювати? Вітер 4. Обертання є. Зараз трошки малувати, тому що його крутануло, бо він в зоні турбуленції сидить. Ну, так як ми говорили. Але ключовий факт, що воно є те обертання, розумієте, да? І як тільки дати йому чистий вітер, то буде набагато краща ситуація. Це ми побачимо завтра. Ну, але наразі він розганяється, зупиняється, але, ну, те, що я бачу, працюватиме, дати йому нормальну висоту і працюватиме на цих лопастях. Ну, і на заводському хабі, не на такому. От починає розганятися, будь ласка. Оп, оп, оп. Ну, я не знаю, доки він розженеться, тому що вітер зараз такий.
Ну, якихось 2-3 вати, може, і покаже. Може, і більше. 16 вольт. Ну, знову ж таки, відбалансувати все красиво, тобто заводські елементи використати, і буде красота. Подивимось завтра на чистому вітрі. А ви подивіться, що робиться. Будь ласка, 110, 120, 124, 130 Вт. Красота? Можеш, коли хоче, а?
Нагадую, це оце чудо. Вітер розвернувся. Наступний день. І, будь ласка. 5,5 метрів, а ми йдемо 100 з хвостиком нормальним ватт. Ну, зараз трошки скинувся чогось. Ну, набере, ну ви ж не забувайте, що в мене проблема в чому? Все-таки кабельок тоненький, так? Все-таки висота недостатня. 4 метри замість 10. Все-таки, ну, якби є нюанси. Але ж всі бачили 150, 157. Нормальна різниця. О, це його розвернуло, скоріш за все. Ну, бачите.
А ні, став на місце.
Чи це він в захист пішов? Да, він в захист став. Його розігнало. Тепер сидітиме, чекатиме. Ну, значить, тут треба трошки. Просто я не зовсім до кінця теж знаю його режим роботи, які, коли ампери, <coughs> які знімаються. Для цього ж якби і існує тест. Треба все перевіряти і тестувати, як воно має відпрацьовувати. Але можливості нормальні. Мене влаштовує такий результат. Не знаю, як вас, мені добре. Для порівняння, буквально через 30 секунд заходжу до великого і бачу отакі величини. Да? Розумієте різницю. Тому тут питання в тому, що треба обидві машини поправляти. І тут змінювати кабель, тому що є нюанси. І інвертор переносити все, як я казав, і висоту поправляти теж. І робити відбір потужності більшим на значно менших оборотах, тому що гвинт потужніший, ну, все-таки краще відбирати раніше. Було би краща ситуація. Не давати йому розвивати сильно великі обороти, не потрібні вони йому. Зараз я цього робити не буду, тому що є проблема з втратою на низьких напругах, так, при передачі на дальню дистанцію. Тому краще так. А коли інвертор буде під мачтою прямо, от тоді я його придавлю трошки. І це буде показувати набагато кращий результат. Таке. Помітив цікавий момент. Бачите, пише brake. Brake пише тому, що взірвало його поза якісь 100 там, чи 80, чи скільки ватт, я ще не знаю точно цієї величини. І після цього включається гальмо, що скидає все в dump load, вигальмовуючи його, ну, якби повністю. Чому? Да тому що заводський резистор на 1 Ом. Я навіть включив вже їх в паралель, зробив 2 Оми, але все одно, дивіться, що буде. От зараз я його в відпущеному режимі, воно знімає собі 85 Вт. Так. Я банально накидаю О, попасти б його. Оп. Накидаю, дивіться, що з напругою відбувається. Просідає, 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 вигальмовує практично в ноль. Так. Як тільки я його витягую, оп. Дивіться, що відбувається. Його відпускає і починає відбирати потужність. Тобто, логіка в чому? Оці резистори, вони не годяться для того алгоритму роботи, який зашитий. Тобто тут треба, скоріш за все, підібрати якийсь такий опір, який би його чуть-чуть підгальмовував, відбираючи зайву потужність, але не прибираючи виробництво. От в чому справа. Тобто я думаю, що тут навіть не 2, тут треба щось в районі 10, може 12, може 15, не знаю, це треба буде тестом потім визначити. Для того, щоб цей брейк-режим працював коректно. Зараз він мені не потрібен, тому що до ліміту цього контролера ще дуже далеко, до 400 Вт, якби в принципі, але тут, чесно кажучи, я не впевнений, що сам генератор витягне 400 Вт разом вкупі з цим гвинтом. Тому я не переживаю про це абсолютно. Якби тут нічого не буде. Єдина біда, яка може бути, це коли акумулятор перезарядиться. Ну, зараз до цього цей момент я контролюю вручну. Звичайно, що на постійно там, чи так далі, так я залишати не буду, так робити не можна. Це тільки на період тесту. В тестах можна бавитися, а коли на постійно ставити, то тут треба знати, що ви робите, щоб воно працювало автономно без вашої участі. Ну, але загалом видача мені якби подобається, тобто все якби адекватно і, ну, чимало насправді. Струм хороший, струм більше 4 ампер, 5 ампер не піднімається поки що. Ну, для такого генератора це нормально. Тому, ну, бачите самі вати, 100 плюс, 100 з хвостиком, да, і які ампери при цьому шурують. Так, скільки ж у нас батарейка заряджена? А ну. Батарейка у нас заряджена на практично повністю. Значить, ладно, я включу. І все, і хай тоді воно собі сидить на тормозі. Бо, бачите, батарейка буде страждати. Ну, або підключити відбір потужності. Підключити відбір потужності, який потрібно. У мене, до речі, є ще один інвертор. Я це зможу зробити. Фу, ну, спробуємо. І от той інвертор, про який я казав. Підключаю я через нього, він в даному випадку працює. Це такий самий вітрячний інвертор, як у мене на великому вітряку стоїть. Це просто інший. В ньому трошки підпалений dump load, якби, ну, таке буває. І він працює коректно лише в режимі сонця або батарейки. Ну, от батарейний він мені якраз і потрібен, він зараз так і працює. Значить, він відбирає потужність батарей з АКБ, так, а в батарейки подає у нас вітрячок через контролер. Ну, зараз вітер трошки здувся, трошки вщух, то там в районі 3 метрів на секунду він не сильно великий, тому, відповідно, якби і виробіток такий. Навіть великий вітряк майже нічого не видає, там, може 20 Вт, а може нічого.
І от в такому режимі, так, тобто Dump Load я поки лишаю включений, бо я поки не знаю, як воно буде без мене працювати, так, тому в такому режимі воно собі може жити. Тобто цей відбиратиме собі постійно до моменту, поки напруга не просяде нижче заданої, так, і включиться назад на відбір, як тільки вона підніметься вище певної заданої величини. Це все в налаштуваннях виставляється. І це такий маленький прототип того, як воно буде влаштовано в подальшому. Тобто буде система декілька вітрячків через контролер, контролери, так, ну, тобто один вітряк, один контролер пара може бути, інакше ніяк. Вони скидатимуть в батарейний банк. Батареї у мене не дві, їх у мене там ще дві є, так, тобто вони будуть стояти 2 плюс 2 в паралель. І вже з них буде відбирати отакий, от, наприклад, інвертор. Відбиратиме і відкидатиме все. В даному випадку воно скидає просто в розетку, так, а воно буде кидати на генпорт D, щоб воно було зовсім коректно, ну, правильно, так, як має бути. Зараз, якби, ну, це таке, це чисто тестовий режим, воно, ну, з іншої сторони, а чого ж цих 50 Вт, чо ж вони мають пропадати? Хай собі і компенсує власне споживання, да і все. От, тому це підготовка серйозна до серйозного монтажу. Що буде далі, буде, ви вже бачили плани, так, але це знову ж таки, ці всі тести, вони для того, щоб зрозуміти, чи правильна була теоретична ідея з підключенням системи і чи вона себе оправдає, чи воно буде все працювати. Я думаю, буде з того, що я вже бачу, і ясно, що прибравши всі ці тестові нюанси, типу сопельок кабелів, типу, ну, некоректних висот і так далі, буде порядок. Ключове з цього всього для нас що? Ці лопасті конкретно на трилопатному хабі працюють ефективніше. Вони стартують зі значно меншого вітру, і вони нормально, досить непогано обертають. Вони мають один невеликий мінус. Якщо підходиш до них занадто близько, при вітрі, коли він шпарить там 7 і більше метрів на секунду, вони шумлять. Це так, тому що той елемент, котрий вигинув, ви бачите його навіть на лопастях, от профіль його видно, він там такий, ну, відчутна така якби світлова пляма від нього, так, то оце, власне, воно створює шум. На цьому вітряку шуму такого немає. Чому? Тому що там лопасті зроблені інакше, він лише в сильних поривах, він легенько собі посвистує. Це от ключова якби відмінність. І коли розказують мені, що китайці шумлять, ні, не всі. Не всі. Оцей не буде шуміти. Цей буде мати невеликий шум. Ну, але вибачте, він починає шуміти десь на 7+. Коли 7+, то у вас уже вітер в вухах лящить. Якби тому це досить все умовно.
Ну от давайте послухаємо, як він шумить. Зараз вітер трошки стишився, так і, ну, бачите, вібрація трошки якби дика. Це ненормально, звичайно, так, але тим не менше. Для тесту мені вистачить, а потім, коли на постійно ставити, я ж, звичайно, що зроблю це по заводському. І от розгон пішов, коли порив якийсь порив там за 7, за 8 сягає, так, то от чуєте шум, мабуть. Я не знаю, чуєте чи не чуєте, ну я його чую. <laughs> От і така от невеличка особливість. Як тільки стихає, шуму нема. Ну, знову ж таки, я стою від нього в скільки? В 4 метрах. От фактично під мачтою. Ну, в 4 метрах, звичайно, що чути. А як я відійду на 10, отут, наприклад, зараз 10 метрів сюди, я взагалі шуму не чую. Нуль. Ніякого. А як відійду подалі, то шум теж уже суттєво падає, десь вдвічі так знижується. Тому, відповідно, звичайно, що вішати його на висоту і буде красота. Ну і ставити заводський варіант, а не оце самоділкіно, те, що я зробив. Ну і на сам останок коротко. Резюме. Ці лопасті виявились кращими. Хаб загалом зібраний на основі оцього трьохлопасного виявився кращим, ніж попередній був п'ятилопатник. А що з цим робити? Та доробити його до кінця та і запускати виробництво, коли вже будуть мачти 10-метрові, як бачили дехто з вас попереднього відео, коли буде його куди і правильно ставити. Значить, це раз. Два. Окрема, велика, неймовірно велика подяка пану Сергію з Бородянки за лопасті для тесту. Я побачив все, що потрібно. Дякую. Ще кілька днів, тиждень поганяю їх трошки в різних режимах, побачу ще дещо. І на цьому, в принципі, досить супер. Вони свою задачу виконали, тому можу й повернути. І останнє, третє, що хотілося б додати, це максимум. Я ж його вам не показав таки, так? А що ж було? А я його випадково зафільмував в вертикальному відео, тому я зараз зроблю розбучку, я вам його виведу і подивимося, а що ж реально взагалі виходило побачити в такому режимі, як от воно було. Це все протягом там кількох годин відбувалося одного дня, так? Що вдалося реально побачити з нього на контролері. Але очима я побачив 200 з хвостиком навіть. Так, проблема в чому? <clears throat> Проблема в тому, що ще треба розібратися з гальмами, щоб вони коректно відпрацьовували, треба буде покумекати трошки з резисторами. Для початку я можу десяточку попробувати, вона в мене є, наскільки вона буде підгальмовувати, але потім я думаю, що треба буде, можливо, навіть і щось більше, щось 15, може навіть 18-20, я не знаю. Це все покаже якийсь один з наступних тестів, ну але вже, мабуть, на правильній висоті, коли буде можливість нормально, спокійно, в стабільному режимі, на невеликих вітрах, умовно, коли пориви контрольовані, ну, коли там не урагани, умовно кажучи, коли це можна буде перевірити і зробити з нього конфетку, як то кажуть.
Все буде нормально, не боїмось нічого робити. Мене не перестають дивувати бажання людей заставити мене зробити вітряк своїми руками. Да не буду я його робити. Я його буду, якщо і робити, то це буде із заводських компонентів. Причина тому надійність. Той тест, який сьогодні ви побачили, я нікому не раджу так робити. Це неправильно. Так робити не можна. Можна лише короткочасово, і якщо коло вас нема сусідів, як у мене. Коли ви не бої. Ви ж бачили, я навіть машину не поставив на другий день, коли вітер був сильніший, навіть не поставив в тому місці. Ну, тому що, ну, хто його знає. Тому я більше вірю заводу, ніж рукам умільців, в яких то вали ламаються, а тоді лопасті розбиваються об мачти. Да? Тобто всяке буває. Тому з цим треба дуже-дуже обережно і дуже відповідально, бо є певні ризики. І про мачти теж я вам казав уже в деяких коментарях останніх, що я рахую мачти так, щоби коли вона падає, не дай Бог, то щоб вона падала в мене на ділянці і не діставала до найближчої капітальної споруди. Будинку, сараю чи що там що буде. Отак от. Тому от такі речі треба продумувати і прораховувати. І ви повинні за це нести особисту відповідальність, тому що, ну, нікому ж не хочеться, щоб були якісь серйозні наслідки. Тому треба максимум превентивних заходів вживати, наскільки це можливо. Наразі дякую. Побачимось, буде ще багато цікавого.